Ну ви вже готові піти в школу?
Да.
А коли ми підемо в школу?
Весною.
Ні, зараз весна.
Восени. З 1 вересня, так?
4 тисячі маленьких криворіжців з 1 вересня підуть до школи вже очно. Аби підготувати майбутніх школярів до навчального процесу, у 77 закладах Кривого Рогу проводять підготовчі заняття, які відвідують більше 1,5 тисячі дітей. У школі номер 61, що облаштована надійним укриттям, ремонт якого був виконаний повністю за кошти міського бюджету, з майбутніми першокласниками з дитячого садочка номер 145 займаються спільно вихователі та вчителі початкових класів. Директорка садка пані Наталія каже, війна змінила все та змушує швидко адаптувати навчальний процес до складного сьогодення.
Наш садочок розрахований на 171 дитину. В мирний час ми приймали дітей до 200 навіть було, тому що ми тут одні розташовані на велику ділянку. І в мирний час у нас працювало 12 груп, певно, вони і зараз працюють, але в режимі онлайн, в змішаному режимі, тому що школярики у нас, дошколярики, які перед школою ходять в школу 61-шу, два рази на тиждень займаються, по 2 годинки. Решта днів, 3 дні на тиждень, вони займаються онлайн.
Наразі у Кривому Розі працюють 115 чергових груп дитячих садочків. Малеча із задоволенням відвідує заняття на свіжому повітрі та у стінах дитсадків, адже смартфон ніколи не замінить живе спілкування з вихователем та однолітками. Підготовка дітлахів до школи триватиме до 31 травня. А вже з 1 вересня міська влада планує відновити очне навчання і у школах.
На сьогодні, не дивлячись на те, що йде війна, ми кожного дня хвилюємося за наших дітей і створюємо всі умови для того, щоб діти могли піти в дитячий садок, а їх батьки працювати, особливо якщо батьки на фронті, то ми повинні допомагати їхнім сім'ям. І на сьогоднішній день вже у нас працюють 40 садиків.
На сьогодні вже завершено ремонтні роботи укриттів та отримано дозвіл від ДСНС на використання у 129 закладах дошкільної, загальної середньої освіти та позашкільної освіти. Зокрема, міська влада наразі проводить ремонт укриттів у 23 садках і планує відкрити понад 100 шкіл. Катерина Шелест, Максим Мурашов, Перший міський.